Вітаю вас, мої любі друзі, на своєму каналі. Дякую за те, що ви зі мною. Також дякую за те, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки і, звичайно, за те, що пишете коментарі до моїх відео. Сьогодні трішки поговоримо про спільники, в яких я приймаю участь. В першу чергу, як ви знаєте, я приймаю участь у спільнику «Моя веселка», який організувала Іринка з каналу Творче життя. І в цьому місяці, у липні, ми малюємо, в'яжемо або вишиваємо, хто що вміє, хто що хоче, в фіолетових тонах. Отже, я хочу вам представити в першу чергу мою картину, яка намальована, написана олійними фарбами. Такий ранок, ранній ранок. Як вам це поєднання фіолетового і помаранчевого? Я вирішила лаконічно, не багато не водить кольорів, а лише такими тонами передати спокій цього ранку. Розміри картини 18 на 24. Написала я на оргаліті цю картиночку. Такий спокійний, напевно, мені вже потрібно, хочеться спокою, тому ця картина така в спокійних таких розмитих трішки техніці, такій плавній, не пастозній, легкій. І що ще я намалювала вже акварельками? Ось таку маленьку гілочку, квіточки, лавандочки. До речі, що хочу сказати по альбому. Я купила це такий альбом в Аврорі. І якщо ви хочете такий альбом, хто малює, дівчатка, не знаю, чи рекомендувати вам його, чи ні. Щас покажу, які саме. Купила його за 60 гривень, 64, здається, не пам'ятаю точно. Але подивіться, що з цими трошки листочки тоненькі. Скажу чесно, був ще в мене вибір трішки дешевший, вже купила цей, але я не могла подивитися на якість листочків, бо він був запакований в слюді. Я тільки подивилася, що він такий жовтуватий, такий, ви бачите, листочки такі жовтуваті. Ну, по товщині Не знаю, який я не змогла побачити по товщині, але я вирішила, що він буде непоганий. Ну, дівчатка, не знаю, не хочу я вам. Ну, якщо вже ви не маєте ніякого, то можете купити. У мене такого маленького не було. Мені захотілося купити маленький, тому я купила його. Але листочки деформуються такі, ну, вони тоненькі. Ну, хороші, бачите, вони тонюсінькі такі. Зараз я вам покажу, як вони деформувалися. На двох листочках чи на трьох я намалювала і вже, бачите, як деформувалися листки. Тому не знаю, скільки листочків, 40, тут десь написано, напевно, 40. Не бачу я, де написано, але 40 з чим-то листочків тут в цьому альбомчику, такому маленькому блокнотику. Ну, не знаю, дівчатка, якщо нема ніякого, повторююсь, то ви можете такий придбати. Але листки деформуються. От такі в мене фіолетові, що ось лавандочку мені хотілося, щоб ця лавандочка була на дальньому плані, тому так положу. А тепер щодо в'язання, дівчатка. Ще про цей спільник я сказала, а я також приймаю участь у спільнику, який організувала Оксанка Недошитко. В неї так канал YouTube і називається Оксана Недошитко. І вона організувала спільник, який має назву «Іграшковий бум літо». На цьому тижні, починаючи з 14 липня, ми повинні розпочати щось, ну, розпочати якісь іграшки в'язати. А я не тільки розпочала, я й закінчила. Як ви, може, хто мене частіше дивиться, ви пам'ятаєте, що я закохалася в макраме, і тому останнім часом я в'яжу плету макраме. Якісь вироби, сумочки у мене були. А зараз я плету такі маленькі брелочки. І ось сплелися в мене такі, так, положу їх, такі ганешики. Плела я їх по майстер-класу індіанки. І вона мені дуже сподобалась, цей майстер-клас, тому я вирішила саме у цієї дівчинки позичити, ну, як плагіат, це, звичайно, я в'язала так, як вона казала, як вона, ну, казала, я не зрозуміла, що вона казала, але так, як вона робила, показувала своїми ручками, то такі мене ганешики зв'язалися. Скажу по метражу, десь у мене записано метраж 7, Десь, зараз я считаю, дівчатка. Ну, десь загалом 100 метрів пішло у мене ниточок. І цих, і рожевих, і маю на увазі, і отут рожевих, і фіолетових, десь 100 метрів ниточки пішло. З чого в'язала? Цього ганешику я в'язала з хлопка. У мене хлопок якийсь непонятного походження, незрозумілого він був, і я його використала. З хлопка мені важче в'язалося, але ви бачите розміри, він малесенький. А це в'язала з макраме Yarn Art. Такий, зараз принесу ниточки, саме як і бабіночку цю принесу і покажу вам. Отже, мої хороші, знайшла я ниточки. Це клубочок, з якого я в'язала, моташка ця. 155 номер. Так, я вам показую. 155 номер. Ці такі золотисті вони. Мені захотілося цей брелочок, я подарувала вже дорогому чоловікові своєму. Йому сподобався, не знаю, ще він нікуди його не закріпляв, але йому сподобалося. Для нього, саме для нього я в'язала такого ганешика, такі ниточки. А це ганешик для мене, я на свої ключики його чіпляю, теж як брелочок використовую. Можна використовувати як підвісочок на сумочку, але мені захотілося його з собою носити. Ви бачите, розбіжності трішки по-різному в'язані вони. В цьому, у фіолетовому, у маленькому я використала ще і рожеву ниточку на, бачите, на носика і на вушка, не тільки на шапочки червоненькі тут. Але тут вони практично однакові зв'язані, але в цьому, в першому своєму золотистому я ниточки відрізала і палила їх, так закріпила. Так, а в цьому вже я використала, ну, таку техніку, ви бачите, кісточки зробила. Просто зав'язала ниточками і зробила кісточки такі. Бо тут би я їх не запалила, це хлопок, він же ж не плавиться. Тому вирішила зробити такі кісточки. Ну, на носик теж, на носику теж тут припалюються вже ниточки, припалюється нитка. Тут ховала я нитки. Вони в мене ниточки ці я сюди в носика заховані вони. І так не закріплені ніяк, просто затягнуті ниточки. Мені хотілося, щоб трішки носик так він Он так нерівно всі, так зв'язала. Бусиночки. Ці в Аврорі купила такі бусинки. Ці в мене такі були чорні, а це та сама <clears throat> з Аврори, з одного. Ні, не з одного. Не однакові, але це з Аврори куплені. Наборчики там стоять до 20 гривень. Зараз такі бусиночки. Мені саме потрібно було, щоб в бусинки була така більша дірочка, така, щоб я могла туди, щоб ниточки запхати. Ось такі ганешики, дівчатка, в мене получились. А так як бум той іграшковий бум, то мені потрібно зв'язати було не одну. Я вирішила, що у мене буде не один ганешик, а в нього буде ще така пташечка. Це перша пташечка, яку я зв'язала. І тому в ній трішки може бути якісь недоработочки. Ну, це як експериментальна пташка в мене була, теж з цього самого хлопочка. Так, всього ганешка. Далі. З цього самого хлопка, з якої ганешу зв'язала. Ось такий у мене, така пташка в мене одна сплелася. Так, на пташку, що по ниточкам. Ну, приблизно 70 метрів пішло на пташку нитки. Цього хлопка пішло. Це, повторюю, це перша пташка. А потім я вирішила, що як удосконалитись трішки, так як і в цьому, це був експериментальний мій перший, то цей уже був, то цього я вже трішки, бачите, модернізувала, по-іншому зв'язала, так і пташки. Я вирішила, що потрібно отточити майстерність свою, і тому зв'язала ще двох пташечок. Ось такі. Ну, їх можна теж, повторюю, як до ключиків, як брелочки, як брошку можна використовувати, але тоді потрібно щось пришити, да, закріплювач для брошки, щоб це була брошка. А у мене як? Я для ключиків ще поки нікуди не використовується. Може, це на подаруночок будуть такі пташечки. Цю пташечку я вже до ключиків теж до своїх причепила. А ці в мене просто лежать пташенятка. Отаке я нав'язала фіолетове. Фіолетове, ну це я, звичайно, розумію, що це не такий він фіолетовий. Але отакі в мене вийшли. Мій фіолетовий бум. Вірніше, як іграшковий бум, і липневий бум, і фіолетовий. Бо потрібно було нав'язати В мою веселку. Саме в липні ми в'яжемо в фіолетових тонах, тому, а фіолетового в мене, до речі, не так багато, як виявилося. І коли тому й мене зв'язані саме з хлопочка ці вироби, бо як такого фіолетового, щоб з нього щось таке вийшло, у мене немає, тільки оцей хлопок, що його я могла використати більш-менш так. Ну так, і картинку намалювала до фіолетового мого липня. Отже, мої дівчатка, це ніби і звітні відео. Якщо я ще щось зв'яжу фіолетове до моєї веселки, може, я і зніму. Але і іграшковий бум розпочато. Напевно, Оксаночка, до твого спільника трошки іграшечок я понав'язувала. Ну, звичайно, ще липень півмісяця попереду, ну як не третина місяця попереду. Може, я ще щось і зв'яжу. А якщо вже не зв'яжу, то продовжуватиму у цьому місяці, то слідуючий місяць, звичайно, щось сплету, може, з макраме, подивлюся, а може, щось таке, якусь іграшку іншу. Але, ви знаєте, мене попередні місяці я в'язала якось інтенсивніше іграшки, і тому, напевно, трішки я вже і як ніби і виснажилась, так вигоріла. Тому якось на іграшки, саме ігрові, отакі, не дуже мені і як і іде мені ця тема. Але, ну, це теж можна вважати, ніби це іграшечки, кулончики, такі брелочки, підвісочки. Ну, такі, не знаю. Оксаночка, як ти думаєш, це до іграшок можна притягнути? Не за уші це притягнуто. Саме такі підвісочки до іграшок, чи вони можуть віднестися. Ну, так, мої дівчаточка. Спільник ще в літо двері відчиняю, який Марійка організувала. Звичайно, він продовжується. Я посиланнячко на дівчаток зроблю в коментарях, напевно, теж і в описі до відео на всі спільники, на свої, на оці, які я приймаю участь, я, звичайно, посиланнячко напишу на дівчаток. От такий в мене був липневий личився. А що ще? Що я в цьому місяці? Ну, в мене відпустка, а в відпустки я, напевно, відпочиваю не тільки від роботи, а й від в'язання. Чуть так, якось так. Ну, якось так, дівчатка, трошки, да. Ніби грустненько чуть-чуть. Да.
Але я думаю, у всіх вас не дуже весело. Напевно, і ми кожен розвлікаємося як можемо. Да? Хто в'яже, хто вишиває, хто малює, щоб не впасти в депресію. Дівчатка, я ще, знаєте, що мені допомагає йога. Дівчулечки, якщо у вас теж трошки грустнуватенько вам, то хоча б 10 минут, хоча б в день займайтеся йогою. Навіть диханням таким, пранаяма такими. Трішки подихайте, повідчуйте, а навіть, спостерігайте за своїм диханням, заспокойтеся. Ну, це мені так допомагає, тому я вам хочу рекомендувати. Не просто дивитися або слухати, наприклад, мої відео, які я для вас знімала, а самі для себе. Просто подихайте спокійно і поспостерігайте саме за своїм диханням. Помедитуйте, сконцентруйтеся на чомусь одному. Ви можете сконцентруватись на якійсь картині, на якійсь на точці, на чомусь одному. А ще проще, щоб вам не шукати візуала ніякого, просто спостерігайте за своїм диханням і концентруйтесь на ньому. Розпочинайте недовго, декілька, може навіть півхвилинки, потім хвилинка. Так, можете навіть завести будильника, щоб вам недовго сконцентруватися. Але, дівчаточка, трішки допомагає. Ну і те, що мені допомагає, те я рекомендую і вам. Отже, мої хороші, помедитувала трошки разом з вами. Добре, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Я ціную це. І ви радите мене, звичайно, своїми коментарями. Добре, до нових зустрічей. До побачення, мої хороші.